Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Lombardick. Можна Ломбі, мені без різниці. Сьогодні у нас speedpaint. І я буду говорити, бо в мене там трошки записано, але більшість без сценарію, бо я не вмію писати сценарій, і я завжди все придумую бистренько. Що ж, пояснюю, що йде на фоні. Йде на фоні мої персонажі. Я вирішила намалювати всіх головних, їх шість. Це в нас Даніел перший, на фоні маджента, Ньют на червоному, такий, ну, червоний. Далі я скіпнула одного Ялінга на краплак, це карміновому, а не краплак, пробачте, перепутала. Я його скіпнула, але в кінці покажу, як він вийшов. Потім поясню, чому я його пропустила. Далі у нас йде Альберт на жовтому фоні, Джейн на фіолетовому і Вільям на зеленому. Пояснюю, чому я пропустила Ялінга. Я його пропустила через те, що я натупила. І я не хотіла знімати, як його виправляю, бо подумала, що я так лох, а ви подумаєте, що я ще більший лох. Що ж, пояснюю далі, чим я малюю. Малюю, як завжди, аквареллю. У мене акварель Сонет, і докуплювала я Росу, Рембрандт і маю одну баночку рідкої акварелі Ecoline. Я просто від неї кайфую, балдеж, і взагалі це кайф, мега кайф. На фоні можуть бути звуки, бо я не сама в хаті, і в мене вікно відкрите, бо на дворі прекрасніша погода, весна, тепло, птички поють, солнышко світить. Пробачте за російську мову, але <laughs> буває. Що ж, ми можемо поговорити. Ну, якби в мене була трошки більша аудиторія, я би спитала в ТГ, про що ми можемо поговорити. Але в мене тільки в ТГ активна моя подруга. <laughs> І в неї була пропозиція зняти подкаст. Але я знаю, що якщо я з нею зніму подкаст, це буде стидно кудись викладати. Ось. Тому поки що я сама буду придумувати, про що я хочу поговорити. А я не знаю, про що я хочу поговорити. Я дуже б хотіла поговорити про своїх персонажів, бо в мене в них доволі продуманий лор, який я продумую з 2018 чи 2018 року. Перший малюночок, перший це Ньют, і він мій самий улюблений. Ось. Так. Хочу ще вам дещо сказати, щоб ви не ображались на мене і Ялінг на мене не ображався. В наступному відео буду малювати Ялінга, і наступне відео може вийде так десь в районі тижня-двох після цього, яке вийде. Ну, але я не обіцяю. Бо мені прийде нова акварель, і я ж, звичайно, буду знімати на ню перегляд. Блін, знов натупила над цим словом. Огляд на цю акварель буду знімати.
Малюю я в Art Creation блокноті. Я реально люблю ці блокноти, але в них бумага не зовсім акварельна. Але я дивилася, я пожаліюся вам, я дивилась на ціни акварельної бумаги. Я хотіла купити бавовняну, але чому вона така дорога? Там є листок за 1000 гривень, листок, там склейка листків за 2К. Я думаю, йоу, чому так дорого? Я не можу з цих цін просто бути художником, це мега, мега, мега дорого. І ще й плюс <laughs> мої батьки завжди мене булять, що я малюю щось непонятних чувачків і на це гроші трачу. Ну та, я така погана. І взагалі я планую поступати по чомусь художньому, бо я ще таки в 10 класі, але <laughs> мене булять, все. <laughs> Ну, іменно в хорошому плані, не в поганому. Якби було в поганому плані, я б вже вскрилась. Може. Ні. Ні, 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 я не настільки людина така вже dead inside. Во. Насправді я стараюсь бути позитивною навіть в межах війни. І я зі всього роблю жарти через те, що я клоун. Так, планую свій напад на Москву, але рік назад планувала на Польщу. Ну, на жаль, зараз, ну, о, ні, не на жаль, а на щастя, Польща нам допомагає, тому я відклала свій напад на Польщу, так. Буду на Москву нападати. Угу. У мене вже сплановані ті ультра-мега стички. Такі спочатку треба знайти <laughs> людей, які мені поможуть. А поки не знайшла цих людей, просто малюю гарних хлопчиків. Бо так склалося, всі мої персонажі — це хлопчики, яких я дуже сильно люблю. І одна дівчинка, яку я дуже рідко малюю. Просто не знаю, я дивлюся інших художників і художниць, і в них дуже красиві дівчата виходять. А в мене Джейн, вона постійно різна виходить. Іменно, я не знаю, іменно чоловіче тіло я можу малювати однаково, а жіноче в мене буває настрій, як переклине, то я хочу малювати великі сіськи, то я хочу малювати маленькі сіськи, то я хочу накачану, то я хочу пухленьку. І тому в мене постійно образ Джейн пригає то туди, то сюди. І, ну, частіше всього я малюю накачаною її, але не знаю. Типу, мені просто більше в кайф чоловічі тіла малювати, якщо чоловіків. Але, типу, коли в мене є настрій, я малюю просто мега-мега сексуальну Джейн. Ось. Я навіть собі хотіла скласти в мету, як малювати в цьому новому скетчбуці більше жіночих тіл, але це не вийшло, бо я Джейн капець як рідко малювала. Але в мене є ще менша половина скетчбука, може, виправлю.
Ой, я би хотіла вас запитати, ви би хотіли прослухати мою лор короткий моєї основної історії, а потім трошечки по аушкам, бо в мене аушок капець як багато. У мене їх багато, але я їх не малюю, бо... Але я планую одну малювати часто, бо там в мене є аушка, типа ельфики, яку я планую малювати. А чому б ні не помалювати ельфіків? Я ельфіків люблю, і це дуже класно. Ельфики — це круто. Угу. Ось. Що вам ще розказати? Поживаю я класно, так. Це таке відео, таке на розслабоні, можна просто слухати як міні-подкаст, але я просто не знаю, про що говорити, бо якби мені прям іменно задали запитання, типу, от тобі запитання <laughs> і відповідай на нього. Бо я можу сама собі питання задати, але я просто навіть не знаю, що б вам було цікаво послухати. Не знаю. Вось. <laughs> Вообще я клоун по житті. Я це казала чи ні? Не знаю. Ну, speedpaint зараз не... Ось speedpaint. Все, мої мозги не варять, бо я другий раз записую свій голос. Бо я лох. А це я вже казала, то точно. Не бійтеся бути лохом, бо якби не такі лохи, як я, як ми, не було би цього прекрасного світу і трошки жахливого водночас. Угу. Може, наступного разу, якщо хтось запише, задасть питання в коментарях, я їх прочитаю і відповім. Ну, наступне відео це буде обзор. Знову. Ладно, все, пробачте. Будемо вже вживати, як є. Буде акварель нова, і я буду її тестити на відео. І буду розказувати свої враження. Тому ідея на відео вже є. А ось <laughs> там подальше я відео. Ось так. То, ну, якщо вам не важко, ну, будь ласка. Будь ласка. Я буду дуже щаслива, якщо так буде. Бо я реально стараюся. Але аудиторія в мене маленька, через те, що я знову лох. Я не знаю, деколи так завідно, я дивлюсь на художників. Та, вони, може, і краще малюють, ніж я, але я ж теж стараюсь. Вже я планую фурі почати малювати, але в мене щось... Я пробувала, але в мене не виходить. Я навіть типа аушку фурі створила, але в мене не виходить, не получається через те, що я знову ж таки лох, і я з тваринами, типа фурі це ж личка тварин, а я тупо ноль. Zero. Навіть zero не підійде, мінус 3. Ладно, мінус 3 це вже знак. Zero підійде, так. Ось, тому я практикуюсь трошки, але дуже рідко. Я вчора пробувала, але в мене нічого не вийшло знов, я все заклеїла, так? Ну так.
Ну що ж, після перегляду цього відео буду щаслива, якщо ви заглянете в Телеграм. Та, в Телеграмі дуже багато всього, реально. Ну, я стараюся кожен день або через день щось постити, якісь навіть замальовочки або якісь приколи. Якщо хтось зайде, ми зможемо, ну, поговорити, бо в коментарі я постійно відписую. Якщо це не мільйон стікерів з сердечком, <laughs> або якийсь гарний хлопець, я просто... Ну, але я їх переглядаю, чесно, я переглядаю всі коментарі, але їх просто там нема. <laughs> Я зараз заплачу. Так, тому можете заходити в Телеграм, маю ще TikTok, в TikTok пощу відео. Буває speedpaint прискорені в мільйон раз, а буває відео просто під звук, під музичку якусь, яку я слухаю. Ось. Можемо наступне, ну, можете позадавати питання любі, насчет малювання, насчет мого життя, насчет моїх персонажів, насчет навіть, типу, в чому вдіваєшся і яку музику слухаєш. Реально, мені любі питання підійдуть, просто щоб реально, вам реально було їх цікаво прослухати відповідь на ці запитання. Ось. А тепер можете додивитись до кінця speedpaint, там ще буквально небагато, чесно. Вам гарного дня, вечора, ночі, ранку. Я не знаю, коли ви дивитесь. Ну, напевно, точно не зранку. Ось. Я вас всіх люблю, цілую. Па-па.